Зачиняй штори, запалюй свічку, бо зараз почнеться. У нашому селі є стара хата. Стоїть сама на узбіччі, трохи в заростях бузини. Її не займають уже років 30, відколи стара Марта, остання власниця, зникла без сліду. Але кожен у селі знає, там не все спить. Я жила неподалік, іноді пізно поверталась додому з роботи. Автобуси ходили рідко, а я йшла пішки повз ту хату. І хоч вікна завжди були зашиті дошками, мені здавалося, що хтось дивиться. Одного разу, ближче до осені, я йшла повз неї вже при темряві. На дворі була мряка, листя липло до ніг, і тиша стояла така густа, що чутно було, як падають краплі з гілля. І раптом я побачила світло. Одне вікно було причинене, і там, у глибині, стояв хтось. Жінка стара, у чорній хустці, з блідим обличчям. Вона не рухалась, лише дивилась. Я зупинилась, а вона раптом нахилила голову і сказала дуже тихо: «Іди вже, холодно тобі буде». Її голос ніби не був голосом, а відлунням, яке звучить у голові. Я побігла, а вдома розповіла про це бабці. І вона, не моргнувши, відповіла: «Якщо вона з тобою заговорила, то ти вже не просто бачила її». «А що тепер?» – прошепотіла я. «Чекай, вона ще прийде». І відтоді щоночі, рівно о 2:00, у мене відчиняється вікно. Саме те, що виходить на ту стару хату. Моя бабця ніколи не говорила, що вона відьма. Але в неї було багато речей, які вона називала оберегами. І я зрозуміла, деякі з них не просто для краси. Один з них – рушник. Тонкий, вишитий, майже прозорий. Він висів над образом у кутку кімнати, завжди з одним і тим самим вузлом по центру. Я запитала: «Бабцю, а чого ти його не розв'яжеш? Не попереш?» Вона відповіла: «Бо якщо вузол розпустити, то й спокій з хати втече». Я, звісно, не вірила. Мені було років 16. І я вже думала, що всі ці бабусині страхи – просто сільські казки.
Одного разу, коли бабці не було вдома, я вирішила попрати всі рушники. І цей вузловий також. Зняла його, і в ту ж мить у хаті погасло світло. На дворі не було ні грози, ні вітру, але стало ніби важко дихати. Я віднесла рушник до ванни, але коли кинула у воду, вона стала мутно-сірою, а вузол не розв'язувався. Навпаки, затягнувся сильніше, ніби хтось невидимий тримав його з іншого боку. Я тоді кинула його просто на підлогу. І в ту ніч не спала, бо з-під ліжка щось раз по раз наче подихувало. А вранці рушник знову висів на своєму місці. Чистий, сухий і вузол тугіший, ніж будь-коли. Я не питаю більше бабцю про її речі, лише мовчу і молюсь собі тихо, як вона. У одному селі, як часто бувало в ті роки, трапилось горе. Хлопець, 20 років, тільки-но повернувся з армії. Красивий, світлий, тихий. Все село казало: хороший хлопець, не п'є, не гуляє. Але друзі покликали відзначити повернення. Вечір, застілля, потім мотоцикл, вітер, дорога, а вранці обрив. Його знайшли в кюветі. Мотоцикл у друзки. Рідня довго не вірила. Мати кричала, як поранений звір. А потім вирішили, раз не встиг одружитися, поховаємо як нареченого. Так у селах робили. Біла сорочка, костюм, краватка, білі стрічки на віку труни. Морг був у районі, за десятки кілометрів. Тіло везли машиною старенькою, буханкою. І от, коли машина вже майже доїхала, вона раптом з'їхала в кювет, просто навпроти старої хати. Водії вийшли, подивились, нічого не зрозуміли. Дорога рівна, погода ясна. Господиня хати, літня бабуся, вийшла, глянула на машину і перехрестилася. От воно що, тихо сказала. Виявилось, у цій хаті теж було горе. Днем раніше померла дівчина, 15 років. Серце раптово. Бабуся розповідала, що тієї ночі їй наснилася онука. Казала: «Бабусю, одягни на мене весільне. Будь ласка, я скоро вийду заміж».
Подумали, ну, душа ще дитяча, мріяла, от і сниться таке. Але все одно одягли дівчину у білу сукню. І коли машина з хлопцем з'їхала з дороги просто навпроти їхнього двору, вони не злякались. Бабуся з мамою дівчини чомусь навіть зраділи. Сусіди казали, зустрілися на тому світі. Два вінці, дві самотності і, може, одна зустріч, якої не встигли при житті. Мені дісталась стара хата від прабабусі зі справжнім ганком, похилим дахом і горищем, у яке не ступала нога десятиліттями. Я переїхала туди одна. Хотілося тиші. В місті було важко. Шум, люди, паніка всередині. А тут поле, дерева і лише вітер, що час від часу стукав у шибки. У перші ж дні я вирішила навести порядок. Піднялась на горище. Пил лежав товстим шаром. Усе було як з якогось іншого життя. Старі ляльки без очей, стопки пожовклого полотна, коробки з листами. І одне дзеркало, велике, майже в людський зріст. У темній дерев'яній рамі, вирізьбленій, немов гілками. Воно було запаковане в мішковину і перев'язане трьома мотузками. Я розрізала їх. Пил здійнявся в повітря. Дзеркало було чисте, дуже чисте, наче хтось щойно в нього протер. Я перенесла його в спальню. Чомусь відчула, що йому там місце. Воно добре виглядало на старій шафі, і я навіть подумала, тут буде красиво. Першої ж ночі мені наснився сон. Я стою біля дзеркала. Відображення є, але воно не повторює мій рух. Я усміхаюсь, а воно ні. Я відходжу, а воно стоїть. І позаду хтось. Темна постать, витягнута, без рис обличчя, тільки очі, і вони не блищали, вони вбирали. Я прокинулась різко. У кімнаті було тихо, але на дзеркалі сліди, ніби хтось торкався скла зсередини. Дві довгі смуги від пальців і подряпина, якої не було вчора. Я вирішила накрити його тканиною.
Наступної ночі знову сон. Та сама сцена, дзеркало і голос. Але не в сні, а в голові. Подивись, подивись, не відвертайся. Вранці я винесла дзеркало назад на горище, поставила спиною до стіни і більше не чіпала. Але на цьому все не скінчилось. Удень, коли я приходила повз двері на горище, здавалося, що з-під них тягне холодом, як з холодильника. Уночі тріск дерева, стук, ніби хтось обережно торкався підлоги. Одного вечора я вимкнула світло в кімнаті і побачила в кутку своє відображення. Не в дзеркалі, просто так, у повітрі. Воно стояло і дивилось, а потім відступило в темряву. Наступного ранку я викликала місцевого дядька з пилкою. Ми винесли дзеркало, розбили його на шматки і спалили. Полум'я було чорно-синє і тліло дуже довго. Відтоді в хаті тихо. Дзеркала я більше не вішаю, навіть у ванній, тільки маленьке, для обличчя. Але буває, прокидаюся вночі і, здається, хтось дивиться на мене. Не з дзеркала, а зсередини самої темряви. І шепоче: подивись. У 90-х Оля, 15-річна дівчина, поїхала влітку до бабусі в село. Село як село, одна вулиця, старі хати, колодязь, клуб через поле. Батьки залишили її там на канікули, подихати свіжим повітрям, відпочити від міста. Але того вечора все пішло інакше. Було спекотно, і Оля попросилась у бабусі погуляти. Та відпустила, ще ж не пізно. Вона пішла до клубу. Туди збиралася вся молодь. Пили, сміялись, хтось танцював під музику з магнітофона. Оля стояла осторонь, соромилася. Але тут пролунав крик. Хлопці побилися. Один вдарив іншого, той упав. І не підвівся. Усі завмерли. Хтось сказав: «П'яний, відійде». Але він не відходив. Лежав на боці, дихав хрипко. Оля підбігла, закричала: «Викличте швидку, йому погано, він помирає».
Але ніхто не слухав. П'яні очі, сміх, хтось відійшов покурити. У неї не було телефону. Вона побігла додому сказати бабусі, тільки вона могла щось зробити. Та йдучи, голосно крикнула: «Я розкажу, я викличу лікаря». І це почули ті, хто бив хлопця. Вони пішли за нею. У темряві вулиці вона прискорила крок, потім побігла. Але вони її наздогнали, сказали, мовляв, нема чого сунутись, куди не треба. І в якийсь момент один із них штовхнув її. Біля старого двору була яма, велика. Колись туди зливали відходи, а потім прикрили шифером. Вони скинули її туди. Не щоб побити, просто щоб заткнулася. Але Оля сильно вдарилась, не закричала. Вранці бабуся шукала її, плакала, питала. Всі казали, пішла, може, до подружки, може, поїхала. Через день до того побитого хлопця забрали до лікарні. Він вижив, але впав у кому. А Олю так і не знайшли. Минуло 3 роки. Навесні почали розбирати той двір, де була яма. Хотіли збудувати сарай. Зняли шифер і побачили кістки. Її одяг впізнала бабуся. А потім бабуся розповіла дивне. Каже, внучка їй снилась часто. Говорила: мені холодно, мені страшно, я хотіла допомогти. І бабуся зрозуміла. Її Оля нікому не зробила зла, вона просто хотіла врятувати і заплатила за це життям. У нашому селі була хата, в яку ніхто не заходив. Стояла стара з кривим парканом. Вікна давно забиті дошками, камин завалений. Казали, що колись там жила баба Марта, тиха, непримітна, але ще за життя її називали не такою. Хтось бачив, як вона серед ночі з кимось розмовляє на городі. Хтось чув, як у хаті плаче дитина, а дітей у неї не було. А ще казали, у неї руки завжди пахли тістом, хоч вона ніби ніколи й не пекла.
Померла вона якось дивно, ніби просто зникла. Двері були зачинені зсередини, а в хаті порожньо. Тіло не знайшли. Минуло років 10. Хату заросло бур'янами, а потім її виставили на продаж, як спадщину. Купив її один міський чоловік. Приїхав на джипі, сказав, що буде дачу робити. Всі сміялись. Та де тут дача? Тут сам чорт яйця носить. Він пробув там 3 дні. У першу ніч у нього згасло світло, у другу – собака, яку він привіз із собою, втекла і не повернулась. А в третю він побачив її, бабцю. Сиділа за столом, у старій хустці, у фартусі, і пекла пиріжки на сковороді, хоч газу не було. Він тікав босий, по траві, кричав, що вона йому усміхалась. Казав, що вона не просто сиділа, вона знала, що він її боїться. І це її тішило. Минув ще рік. Я тоді дружила з Марічкою. Дівчина весела, трохи безстрашна. Вона сказала: а ходімо в ту хату. Та що з нами буде? Подивимось, що там. Пішли вдвох. Двері були відчинені. Всередині чисто. Пил, павутиння, але на столі пиріжки. Справжні, свіжі і чайник. Ми стояли мов окопані. Я шепочу: Марічко, давай підемо. А вона ні. Пішла до столу, взяла пиріжок, каже: ти відчуваєш, як пахне? Дитинством. Я втекла, просто розвернулась і побігла. Не оберталась. Марічка не повернулась. Її шукали, ліси прочесали, усі погреби, хату теж, нічого. Але на кухонному столі свіжий пиріжок, один, і маленькі клапки тканини, як зі спідниці Марічки. Через рік хату вирішили спалити. Місцеві сказали, досить з неї вже. Зібрались люди, облили бензином, і коли вона зайнялась, із труби пішов не дим, а запах пиріжків. Солодкий, домашній, з родзинками.
Всі мовчали, тільки одна стара бабуся прошепотіла: "Доки пам'ятають її смак, вона є". Зараз там поле, хати нема. Але щороку, саме в той день, коли зникла Марічка, над тим місцем стоїть легкий, майже невловимий запах тіста і кориці. І знаєш що? Мені іноді сниться, як я сиджу на кухні. Баба Марта ріже мені пиріжок і каже: "Їж, дитино, у тебе ще стільки часу". А потім усміхається, і очі в неї порожні, чорні, як печі в покинутих хатах.